Леонардо Да Вінчі, Мона Ліза. На картині Леонардо Да Вінчі зображено красиву жінку. Жанр цієї картини – портрет. Леонардо писав Мону Лізу 4 роки. На картині зображено дружину багатого торговця шовком на прізвище Джокондо. Тому картину часто називають Джоконда. Дивно, що митець писав картину на замовлення, але роботу залишив собі. Мона Ліза знаменита на весь світ своєю ледь вловимою усмішкою. Леонардо да Вінчі народився дуже давно, понад 550 років тому, у Флоренції, Італії. Да Вінчі був дуже обдарованим. Ще в дитинстві він чудово співав, малював та грав на лірі. Леонардо був геніальним вченим, причому займався всім потроху – математикою, фізикою, біологією, астрономією тощо. Він винайшов вертоліт, парашут, верстат для друку книг і багато іншого за кілька століть до того, як люди почали їх робити. У живопису Леонардо да Вінчі діяв так само, малював багато картин одночасно, міг зробити кілька перших мазків і надовго виїхати з дому на іншу роботу, потім повернутись і продовжувати писати картину. Багато творів його залишалися незакінченими. Слава прийшла до Леонардо да Вінчі за життя. Це сталося тому, що він став першим художником, котрий дуже реалістично малює. Леонардо не мав дружини та дітей, були лише учні. Французький король Франциск І дуже поважав да Вінчі, навіть запросив його жити до себе до палацу. Потім він регулярно приїжджав до Леонардо в гості і востаннє приїхав до хворого художника перед його смертю і допомагав, як міг, полегшити його страждання. Леонардо да Вінчі залишив по собі багато загадок. Він дуже часто малював картини на біблійні сюжети, зробив багато відкриттів у науці. Здається, за що б він не брався, все в нього виходило чудово. Вчені досі сперечаються про те, як йому це вдавалося і який він знав секрет, щоб усе знати і вміти. Завдання. Згадай, чи ти раніше бачив цю картину? Якщо так, то де?
Знайди на картині дорогу, міст та покажи, де тече річка. Придивись, які кольори є на картині. Вони яскраві чи приглушені. Намалюй портрет своєї мами, а позаду гарний краєвид. Знайди разом із дорослими інші картини Леонардо Да Вінчі: «Таємна вечеря», «Дама з горностаєм», «Вітрувіанська людина», «Хрещення Христа». Що у них спільного? Чим вони різняться?